Слава Україні! Про подарунки до Дня Незалежності, рекорд на Хмельниччині. Далі у ефірі Першого Подільського. У студії для вас працює Ольга Захарченко, за кадром команда телеканалу. Далі 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Українці у всьому світі святкують День Незалежності. Приймає Україна привітання та подарунки від інших країн. До прикладу, Норвегія передасть Україні винищувачі F-16. Компанія «Байкар Маккіна» з нагоди Дня Незалежності України безкоштовно передала українським розвідникам ударний безпілотник. Вночі 24 серпня в окупованому Криму відбулася спільна спецоперація «ГУРМО» за підтримки Військово-морських сил Збройних сил України. Спецпідрозділи на плавзасобах висадились на берег в районі населених пунктів Оленівка й Маяк та вступили у боєзіткнення з підрозділами окупанта. В результаті противник зазнав втрат та українські військовослужбовці цілі і задачі виконано. По завершенню спецоперації українські оборонці без втрат залишили місце події. В українському Криму сьогодні знову замайорів державний прапор. Це подарунок усім українцям від Головного управління розвідки Міністерства оборони та Військово-морських сил Збройних сил України. Далі рухаємося до новин Хмельниччини. І сьогодні дізналися страшну звістку. Загинув житель міста Ізяслав Михайло Копілов, був навідником аеромобільного батальйону. Виконуючи бойове завдання, він поліг у запеклих боях на Донеччині від вогнепального поранення під час ворожого обстрілу. Про це повідомили в Ізяславській міській раді. Про дату поховання молодого воїна буде повідомлено додатково. На віки 26. Співчуття рідним, вічна пам'ять герою. Шахраї ошукали хмельничанку, яка хотіла придбати автівку за кордону. Потерпіла побачила оголошення про продаж автомобіля у інтернеті. Жінка зв'язалася з посередником, який для початку попросив завдаток. А потім повідомив, що автівка готова до транспортування й необхідні гроші. Отримавши кошти, так званий автодилер припинив виходити на зв'язок. 26-річна хмельничанка втратила 74 тисячі гривень. Поліцейські відкрили кримінальне провадження.
До державних свят у Крупецькій громаді оновили автобусну зупинку та ремонтують місток. Спільними зусиллями сільської ради та працівників лісокомунального господарства проводять ремонт мосту через річку Горинь, що сполучає два населені пункти – село Стригани та село Колом'є. Цей місток є важливим для багатьох мешканців, адже багато людей саме користуються ним, аби дістатися з одного села до іншого. Під час ремонту повністю замінені старі дерев'яні конструкції містка на нові. У Хмельницькому погасили поштову марку «Україна мати». Нова марка присвячена 32-й річниці незалежності України. На новій поштовій марці зображено монумент «Батьківщина мати» з українським гербом на щиті та червоним намистом на шиї. Позаду монументу зображена мапа України. Авторка художньої інтерпретації Зінаїда Кубар. Тираж поштової марки 6 сотень тисяч. На одному листку 6 марок. Окрім марок, «Україна мати» до річниці незалежності Укрпошта випустила конверт «Перший день», немаркований художній конверт, художні листівки, а також набір магнітів. Набори можна придбати у всіх відділеннях Хмельниччини. Національний рекорд від жителя села Зяньківці Деражнянської громади. Володимир Таранціца із висушених польових трав та дідухів створив український тризуб. Розміри національного символу 4 метри та 4 сантиметри в ширину й 6 метрів 60 сантиметрів у висоту. Рекорд зафіксували та внесли до реєстру. Тризуб хоче чоловік продати на аукціоні, а вторговані гроші віддати землякам, вдові загиблого бійця та пораненому солдату. Дякуємо Збройним силам України за можливість святкувати День Незалежності, встановлювати рекорди, купувати марки. Не забуваємо про допомогу, про донати та волонтерську діяльність. Малими кроками разом до перемоги. Поки що у нас все. До зустрічі у ефірах на Першому Подільському.